Київська область. Ворзель. Мешканці цього гуртожитку живуть немов на пороховій бочці. У будь-яку мить вони можуть опинитись на вулиці.
Нам здесь просто популярно рассказали, что мы здесь жить не имеем права. Не имеем права. Хотя мы здесь все, все п- п- имеем бумаги. Я имею ордер на вселение. Видите? А нам, а нам говорят, что мы здесь вселились все незаконно.
Будівля належить аграрному університету. Люди розповідають, що ставлення до них змінилось з новим керівництвом. Раніше гуртожиток відносився до сімейного типу. Зараз він вважається студентським, тож мешканців виживають різними методами. Вже рік вони живуть без світла.
Ось балон, на якому я варю їсти. Два годика дитині. Накриваю полотенцем, щоб не ліз до газового балону. Ночі вода капає на, на голову. Тут спать не ужас. Хотіли ремонт зробити, не дозволяють, тому що кожен день говорять, що або виженуть, або ще ж. Все так.
Ользі немає куди діватись. Вона змушена з сином і чоловіком тулитись у маленькій кімнаті, де стіни, стеля просочені вологою та грибком. Люди отримали кімнати у гуртожитку, коли працювали в навчгоспі. У минулому році тут відключили газ.
Я взрослый человек. Я приходила, мы спали под двумя одеялами. Под двумя одеялами.
Я ж вам говорю, Уйдите, постель мокра.
А как с ребенком она, я вообще не знаю. Вы себе просто представить не можете, как мы здесь живем.
Люди змушені зберігати продукти між віконними рамами, збиратись у темряві на роботу зранку і повертатись в темряву ввечері.
Кожен день покупаємо упаковку свічок. Свічки, звісно, дуже погано, на одній свічці не проживеш. Треба по три свічки виложити по різних кутках. І тут, і тут поналожено.
п'ятнадцять років тому Оксана Миколаївна за державним розподілом приїхала в Ворзель на роботу як медпрацівник, так і отримала кімнату у гуртожитку. Зараз жінка не знає, як бути. За допомогою мешканці стукались у різні двері.
Начали с меньшего, начали э, с, сначала с поселкового совета. Поехали потом в Общество защиты прав человека, в секретариат президента и в кабинет министров. Ну, в общем, ни- никакой правды нашли, мы не нашли. Нигде.
У гуртожитку мешкає вісімнадцять сімей. Всі вони не місцеві. Дехто вже пішов жити на квартиру. Люди розповідають, що зробили б ремонт самі та бояться, що у будь-який час їх виженуть.
А як у мене ось дитятко, я без мами його воспитую. Папа є, а мами немає. Я воспитую це дитя із двох недільок.
Зараз мешканці гуртожитку дивуються, яким чином він з сімейного типу став студентським. Люди розгублені і не знають, куди йти їхнім сім'ям з місця, де вони прожили більшість свого життя. Можливо, цей ефір дасть зрозуміти керівництву університету, що хто б не був правий у цій ситуації, з людьми так не можна, бо іноді доля може вказати на двері і тобі.